오늘은 오순절도 대성회입니다.
Сьогодні священні збори Дня П'ятидесятниці.
이천 년 전 역사를 우리가 거슬러 올라가 보게 되면 이날 제자들과 예루살렘에 모여있던 수많은 사람들이 굉장히 참 신기한 광경을 목도하게 됩니다.
Озираючись назад в історію, дві тисячі років тому учні та численні люди, які зібралися в Єрусалимі цього дня, стали свідками дивовижної події.
그 갈릴리 나사렛 사람들이 세계 여러 나라 방언으로 말을 하는 것으로 전 세계 십오 개국 이상의 수많은 그 지역에서 온 사람들이 각자 자기들이 태어난 그 나라의 그 말로 하나님의 큰 복음의 역사를 또 전해 듣게 되는 이런 또 놀라운 광경을 목도하게 됩니다.
Жителі Галілейського Назарету почали розмовляти різними мовами. Тому люди із понад п'ятнадцяти різних країн почули велику роботу Божої Євангелії своїми рідними мовами і дуже здивувалися.
이천 년 전 바로 오늘 오순절을 통해서 하나님께서 이 땅에 오셔서 예수 그리스도에 대한 그 증거를 확신 있게 할 수 있도록 그런 길을 또 열어주셨습니다.
Дві тисячі років тому у цей день, День П'ятидесятниці, Бог відкрив шлях впевнено свідчити про Ісуса Христа, який прийшов на цю землю.
예, 그래서 오늘 이 시간은 성령과 신부의 새 언약 일꾼이라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님 말씀 살피도록 하겠습니다.
Сьогодні вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою «Працівники Нового Заповіту, Духа і невісти».
여러분, 아무런 것이 담겨 있지 않은 병을 어떻게 부르고 있죠?
Брати і сестри, як називається пляшка, в якій нічого немає? Це порожня пляшка.
빈병이라고 합니다.
А якщо в цій пляшці є вода, як вона називається?
근데 그 병에 물이 담겨 있으면 뭐라고 부르죠?
Це пляшка з водою.
물병이 되죠.
А якщо у цій пляшці є квіти, як вона називається?
그 병에 꽃이 담겨 있으면 뭐라고 합니까?
Вона стає вазою для квітів.
꽃병이 됩니다. 이걸 이제 여러분 잘 한번 생각해 보십시오.
Брати і сестри, подумайте про це.
그렇다면 이제는 병이 아닌 그릇을 한번 들어보겠습니다.
Тепер замість пляшки візьмімо, до прикладу, миску.
아무것도 담겨 있지 않는 그릇을 뭐라고 합니까?
Як назвати миску, в якій нічого немає?
빈 그릇이죠.
Це порожня миска. А якщо в ній міститься рис?
근데 밥이 담기면 밥그릇, 물이 담기면 또 국이 담기면, 반찬이 담기면,
Це миска для рису. А якщо в ній вода? Або суп? Або гарнір?
여러분 우리가 일상에 이렇게 그 얘기하는 걸 잘 한번 기억을 해보시면 우리 사람에게도 무엇이 담기느냐에 따라서 사람이 어떻게 됩니까?
Брати і сестри, якщо уважно подивимося на те, що ми говоримо в повсякденному житті, то побачимо, що міститься в нас, а згідно з цим, що відбувається з нами, відбуваються зміни.
달라지고 변화가 일어납니다. 네. 그냥 겉으로는 다 똑같은 사람 같지만 그 속에 무엇이 담기느냐에 따라서 전혀 다른 이제 사람으로 변모가 되고 있는 것입니다.
Зовні може здаватися, що ми не змінилися. Але залежно від того, що всередині нас, ми стаємо абсолютно іншими людьми.
자, 오늘 이 오순절 이천 년 전 사도시대의 그 역사로 거슬러 올라가 보게 된다면 사도들에게 뭐가 담기게 되었습니까?
Якщо поглянути на історію апостольської епохи, Що було даровано апостолам у цей день П'ятидесятниці?
성령이 그 속에 담기게 됨으로 말미암아 사도들이 뭘로 변모가 되죠?
Ким стали апостоли, коли вони сповнилися Святим Духом?
새 언약의 일꾼, 하나님의 자녀, 완전한 이제 자녀의 모습을 갖추게 되는 역사가 일어나지 않습니까?
Вони стали працівниками Нового Заповіту, Божими дітьми. Вони стали досконалими Божими дітьми. Чи не так?
예. 빈 병에 물을 담으면 물병이 되고 꽃을 담으면 꽃병이 되고 또 그릇에 밥을 담으면 밥그릇이 되고 물을 담으면 물그릇이 되고 국을 담으면 국그릇이 되는 이치처럼
Якщо в порожню пляшку налити води, вона стає пляшкою для води. А якщо покласти квіти – вазою для квітів. Порожня миска може стати мискою для рису, води або супу, залежно від того, що в неї помістити.
우리 사람에게 성령이 담기게 된다. 성령을 우리 속에 모시게 된다면 그 비어있던 그 사람이 성령의 사람으로 변모가 되고 또 특히나 성령과 신부를 모시게 된다면 어찌 됩니까?
Так само, коли ми маємо в собі Святого Духа, ми перетворюємося на людей Святого Духа. Зокрема, що станеться, якщо в нас перебуватимуть Дух і невіста?
하나님께서 가장 기뻐하시는 새 언약의 일꾼, 천국의 자녀로 변모가 되지 않겠습니까?
Ми станемо дітьми небес та працівниками Нового Заповіту, угодними Богові. Вірно?
오늘 여러분들과 저는 바로 하나님께서 허락하신 오순절의 그 성령으로 말미암아 이제 완전히 변모가 이루어져야 되겠고 거듭남의 역사가 이루어져야 되겠습니다.
Сьогодні ми з вами, отримавши від Бога благословення Святого Духа Дня П'ятидесятниці, повинні повністю перетворитися й відродитися.
예.
Ще до вчорашнього дня ми, можливо, не могли проповідувати Євангелію.
어제까지만 하더라도 하나님의 복음은 받았으면서도 외치지 못한 우리였다면 이 사도시대 사도들의 입장이 거의 그러했습니다.
Саме так і було для апостолів у апостольську епоху. Однак, отримавши Святого Духа у день П'ятидесятниці, вони стали зовсім іншими людьми.
오순절 성령 받고 난 이후부터 사도들은 완전히 다른 사람들이 되었습니다. 예수 그리스도라 증거하는 이와 같은 일을 아주 담대하게 주저하지 않는 이런 모습으로 변모가 일어났습니다.
Вони змінилися і стали сміливо і без вагань свідчити, що Ісус є Христос.
자, 우리 그 장면을 성경을 통해서 한번 살펴보도록 하겠습니다.
Розгляньмо цю сцену через Біблію.
사도행전 이 장 일 절의 말씀입니다.
Прочитаємо книгу Дії, другий розділ, перший вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі.
오순절날이 이미 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였다. 일 장 그 윗부분을 바로 보게 되면 열심히 기도했던 그 장면들이 등장하죠.
Якщо прочитати з першого розділу, сказано, що вони старанно молилися.
일 장 십오 절 잠깐 볼까요?
Прочитаємо перший розділ, п'ятнадцятий вірш.
모인 무리의 수가 한 몇 명이나 되더라고요?
Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до ста двадцяти.
백이십 명이나 되더라 그랬습니다. 백이십 명이 예수님께서 감람산에서 승천하신 이후에 오순절까지 열흘 동안 모여서 무엇을 했는가?
Що сто двадцять людей робили протягом десяти днів від Вознесіння Ісуса до Дня П'ятидесятниці.
일 장 십이 절 제자들이 감람원이라 하는 산으로부터 예루살렘에 돌아오니 이 산은 예루살렘에 가까워 안식일에 가기에 알맞는 길이라.
Розділ перший, вірш дванадцятий. Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься і що знаходиться поблизько Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня.
들어가 저희 유하는 다락에 올라 베드로, 요한, 야고보, 안드레, 빌립, 도마와 바돌로매, 마태와 및 알패오의 아들 야고보, 셀로된 시몬, 야고보의 아들 유다가 다 거기 있어 들과 예수의 모친 마리아와 예수의 아비들로 더불어 마음을 같이하여 전혀 기도에 힘쓰더라 했습니다.
А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матфій, Яків Алфеїв та Симон Зелот та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його.
자, 예수님 승천하신 이후 열흘간 간절히 기도에 힘을 쏟고 드디어 이 장 일 절에 오순절 날이 돌아오게 되었습니다.
Після Вознесіння Ісуса вони на десять днів присвятили себе молитві. І нарешті, у першому вірші другого розділу настав день П'ятидесятниці. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зачинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів.
오순절 날이 이미 이르니 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 홀연히 하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어 저희 앉은 온 집에 가득하며 불에 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여 각 사람 위에 있더니 저희가 뭘 받았다고 했습니까? 예, 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하더라 했습니다.
Усі ж вони сповнились. Чим вони сповнились? Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, яким Дух промовляти давав.
사도행전 이 장의 그 역사를 보니까 성령의 선물이 허락된 날이 바로 오순절 절기라고 했습니다.
Згідно з другим розділом книги Дії, Святий Дух був дарований саме у день П'ятидесятниці.
각 사람 위에 성령의 임하게 되었고 그 이후부터 이제 하나님의 그 복음 말씀을 전파하면서 예수는 그리스도다, 예수는 전지전능하신 하늘로부터 오신 우리 하나님이다.
Святий Дух зійшов на них, і з тих пір вони проповідували Євангелію, кажучи: Ісус є Христос. Він є всемогутній Бог, який прийшов з небес. Віруйте в Ісуса і отримаєте спасіння і прощення гріхів.
또 예수를 믿고 구원을 받고 죄사함을 받고 이와 같은 이제 전도가 본격적으로 이제 오순절 이른비 성령의 역사로부터 시작이 되었습니다.
Так, після отримання раннього дощу Святого Духа вони почали проповідувати.
이제까지는 예수님 십자가 이후에 그 제자들이 모이는 곳곳마다 전부 방문을 걸어 잠그고 몰래 몰래 숨어서 모임을 했습니다.
А до цього моменту, після розп'яття Ісуса, де б вони не збиралися, це було таємно, і вони завжди зачиняли двері на замок. Вони дуже боялися.
그렇게 두려워했던 그들이 이제 오순절 이후부터는 굉장한 다른 변화가 일어났습니다.
Однак після Дня П'ятидесятниці відбулася велика зміна.
그 전에는 예수 믿는 무리들이라 하고 이렇게 지칭 받을까 싶어서 굉장히 두려워했다가 오순절 이후부터는 굉장히 담대하게 드러내놓고 이 복음을 이제 전파하는 변화되는 역사가 오순절을 기점으로 해서 그 모든 역사가 달라지기 시작했습니다.
До цього дня вони боялися, що їх публічно називали тими, хто вірить в Ісуса. Але після Дня П'ятидесятниці вони змінилися і почали сміливо проголошувати Євангелію. Тож День П'ятидесятниці став переломним моментом для ранньої церкви. До того моменту учні не мали такої хоробрості.
그 이전까지만 하더라도 제자들은 그런 큰 용기가 없었습니다.
Вони боялися.
두려웠습니다. 그래서 예수님 십자가에 못 박히시고 운명하시게 되니까 부활하신 이후에도 제자들은 전부 모여서 어떻게 했습니까?
Тому що робили всі учні Ісуса після того, як Ісус був розп'ятий, помер і навіть після Його Воскресіння?
두려워서 전부 문을 잠그고 있는 가운데 예수께서 홀연히 또 나타나시는 이런 역사가 성경에 기록되어 있지 않습니까?
В Біблії написано, як Ісус раптово прийшов і став серед них, коли вони зі страху замкнули двері. Чи не так?
예, 그 부활 후에 오십 일째가 오순절입니다.
День П'ятидесятниці – це п'ятдесятий день після Воскресіння.
이 두 달도 채 되지 않은 이런 상황에 이들은 완전히 다른 사람으로 변모가 되었습니다.
Менш ніж за два місяці вони перетворилися на зовсім інших людей.
그들을 변화시키는 데 있어서는 빈 병에 물을 담으면 물병이 되고 꽃을 담으면 꽃병이 되는 것처럼
Подібно до того, як порожня пляшка стає пляшкою для води, коли її наповнюють водою, або вазою для квітів, коли її наповнюють квітами.
성령을 담고 보니까 완전히 이제 다른 사람으로 변모가 되기 시작했습니다.
Коли учні сповнились Святим Духом, вони змінилися і стали дуже сміливими.
아주 담대해졌고 예수는 바로 나의 메시아요 나의 구세주다, 그리스도시다.
Ісус є Месія і наш Спаситель. Він є Христос.
이렇게 증거하고 전파하는 일을 조금도 걱정하지 아니하고 두려워하지 않고 개의치 아니하고 만인에게 바로 예수님을 그리스도로 믿고 있는 사람들이라는 것을 드러내는 것을, 또 그리스도를 자랑하는 것을 굉장히 열심 있게 이렇게 했다는 것이 사도행전의 여러 장면 가운데 기록이 되어 있습니다.
Проповідуючи, вони не вагалися, не хвилювалися і не боялися проголошувати про Ісуса. У багатьох сценах з книги Дії записано, як вони ревно показували всім, що вони люди, які вірять в Ісуса як Христа, і як вони хваляться Христом. У результаті цього сталося велике чудо.
그런 일들이 벌어지고 보니까 하루에 삼천 명, 오천 명이라는 이 놀라운 기적의 역사도 일어나게 된 것이죠.
Лише за один день в Ісуса увірували три тисячі і навіть п'ять тисяч людей.
자, 성령을 다 믿고 나니까 어떻게 달라지는지에 대해서 이 장 오 절에 가서 함께 보도록 하겠습니다.
Прочитаймо Дії, другий розділ, п'ятий вірш і розгляньмо, як усе змінилося, коли вони отримали Святого Духа.
그때 경건한 유대인들이 천하 각국으로부터 와서 예루살렘에 우거하더니 이 소리가 나매 큰 무리가 모여 각각 자기의 방언으로 제자들의 말하는 것을 듣고 소동하여 다 놀라 비이 여겨 이르되 보라, 이 말하는 사람들이 갈릴리 사람이 아니냐 하였습니다.
Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися, та й дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Вони мали на увазі, що Галілея – це не те місце, де живуть люди, які вільно розмовляють п'ятнадцятьма або більше іноземними мовами.
갈릴리 지역 같으면 이렇게 외국어를 십오 개 이상 능통하게 할 만한 사람들이 모여 사는 그런 땅이 아니다는 얘기입니다. 근데 하나님의 성령을 받고 보니까 어부가 더 이상 어부가 아니고 이제 신분이 바뀌었습니다.
Однак, отримавши Святого Духа, ці рибалки змінилися і вже були не просто рибалками.
하나님의 아들로서, 새 언약의 일꾼으로서, 또 새 언약의 자녀로서, 예수 그리스도를 증거하는 증인으로서
Вони стали Божими дітьми, працівниками Нового Заповіту та свідками Ісуса Христа. Їх уже не можна було назвати порожньою пляшкою чи пляшкою з водою.
그의 어부 이름은 이제는 더 이상 빈병이 아니고 물병이 아닙니다. 아주 화려하고 화사한 성령의 꽃을 담은 꽃병으로 이제 변신하게 된 것이죠.
Натомість вони перетворилися на чудову вазу із барвистими й сяючими квітами Святого Духа.
이렇게 되고 보니까 굉장히 하나님의 그 복음의 놀라운 역사가 또 일어나게 됩니다.
Коли це сталося, почалася дивовижна робота Божої Євангелії.
우리 계속해서 삼십 절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
Продовжимо читати тридцятий вірш.
자, 베드로가 이제 먼저 일어나서 성경 교독을 했습니다.
Петро встав першим і почав говорити до натовпу. Вірш тридцятий.
삼십 절.
А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон.
그는 선지자라 하나님이 이미 맹세하사 그 자손 중에서 한 사람을 그 위에 함께하리라 하심을 알고 미리 보는 고로 그리스도의 부활하심을 말하되 저가 음부에 버림이 되지 아니하고 육신이 썩음을 당하지 아니하시리라 하더니 이 예수를 하나님이 살리신지라 우리가 다 이 일의 증인이로다.
У передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідками всі ми.
그 전까지는 두려워서 방 안에만 숨어 있던 이들이었지만 이제 부활하신 후 오십 일 만에 이런 이제 놀라운 변화가 이제 이루어졌습니다.
До цього часу вони ховалися у своїх домівках зі страху. Але через п'ятдесят днів після Воскресіння відбулася така дивовижна зміна.
예루살렘에 운집하고 있는 그 많은 무리들에게 담대하게 이제 예수는 그리스도라 하는 이 사실을 힘있게 강조하고 있습니다.
Вони впевнено і сміливо проголошували великому натовпу, що зібрався в Єрусалимі, що Ісус є Христос.
삼십칠 절로 넘어갑니다.
Перейдімо до тридцять сьомого вірша.
삼십칠 절의 말씀 보시면
Прочитаємо тридцять сьомий вірш. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття?
저희가 이 말을 듣고 마음에 찔려 베드로와 다른 사도들에게 물어 가로되 형제들아 우리가 어찌할꼬 하거늘 베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 누구의 이름으로요?
А Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я, що є ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете.
예수 그리스도의 이름으로 세례, 즉 침례를 받고 죄사함을 얻으라. 자, 오십 일 전까지, 즉 두 달 전까지만 하더라도 예수님 이름을 입 밖에 올릴 것 같으면 주변의 어떤 유대인들에게 몰매를 당하지 않을까 굉장히 두려워했던 그들이었습니다.
Ще п'ятдесят днів тому, тобто майже два місяці тому, вони були дуже налякані і переживали про те, що якщо насміляться згадати ім'я Ісуса, то з них будуть глузувати. Проте, що вони тепер казали з відвагою?
근데 담대하게 뭐라고 합니까?
Покайтесь і охрестіться в ім'я Ісуса Христа.
예수 그리스도의 이름으로 침례를 받아. 그리고 사도행전 사 장 보면 예수 외에는 구원을 받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 어떻다고요?
Крім того, що вони проповідували в четвертому розділі книги Дії, і нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали.
없다라고 이렇게 아주 담대하게 증거하기 시작했습니다. 이들이 빈병만 그냥 있던 것을 하나님께서 그 속에 성령을 담아주셨습니다.
Раніше вони були як порожні посудини, однак Бог наповнив їх Святим Духом. Таку могутню роботу здійснює Святий Дух.
성령은 이런 제 능력의 역사를 불러옵니다.
В епоху Отця порожню пляшку наповнював Святий Дух з іменем Єгова, а в епоху Сина був дарований Святий Дух з іменем Ісус.
성부 시대 때에는 빈병에 여호와라는 성령을 담아주시고 성자 시대는 예수라는 성령을 담아주셨습니다. 오늘날 이 성령 시대는 새 이름 안상홍, 새 예루살렘 하늘어머니의 성령을 우리 자녀들에게 더 또 부어주셨기 때문에 이제 우리가 해야 할 일이 있다면 성부시대 선지자들은 여호와의 이름을, 성자시대 선지자들은 예수 그리스도의 이름을, 성령시대 우리의 역할은 새 이름 안상홍과 새 예루살렘 하늘어머니를 사마리아 땅끝까지 전하고 증거하는 이 역사를 우리가 일으켜내야 되지 않겠습니까?
Сьогодні, в епоху Святого Духа, небесні діти сповнилися Святим Духом з новим іменем Христос Ан Санг Хонг і Небесна Мати Новий Єрусалим. Тож зараз у нас є місія. Пророки епохи Отця проголошували ім'я Єгови. В епоху Сина вони проповідували ім'я Ісуса Христа. Отже, в епоху Святого Духа ми повинні проповідувати нове ім'я Христа Ан Санг Хонга та Небесної Матері Новий Єрусалим.
예, 오늘 오순절 받은 그 성령은 바로 이런 역할을 하도록 하나님께서 허락하신 내용입니다.
Святий Дух у цей день П'ятидесятниці дається нам саме для такої місії.
예.
Якщо поглянемо на події дві тисячі років тому, бачимо, що учні Ісуса дуже боялися євреїв і навіть боялися проголошувати ім'я Ісуса.
이천 년 전에 그 유대 나라의 사실을 우리가 바라보게 된다면 예수님의 제자들이 그토록 유대인들을 두려워하고 예수 이름을 드러내기를 두려워하고 그 믿음 좋은 베드로조차도 그 한 계집종 아이가 당신도 갈릴리 사람 아니냐, 예수와 함께 있는 것을 보았다 하니까 와, 이 사람아 무슨 소리냐, 나는 절대 아니다 말이야.
Навіть Петра, який мав дуже сильну віру, коли запитали: «Ти теж галілеянин? Ми бачили, що ти був з Ісусом». Він відповів: «Про що ти говориш? Я не знаю його».
그것도 몇 번씩이나, 세 번씩이나 부인할 정도로 말이야.
Скільки разів він зрікався його? Тричі.
예수님하고 안다, 예수님하고 가깝다, 예수님하고 어떤 관계가 있다라고 한다면 유대 사회에서는 아주 몹쓸 사람처럼 취급을 당하니까 그들이 굉장히 두려워했더랬는데, 이제는 많이 모여있는 사람들에게 얼마나 담대하고 자신 있게 당당하게 예수님을 드러내는지 드러내고 보니까 그날에 하루에 몇 명이 침례가 이루어지게 됩니까?
Якби хтось сказав, що знає Ісуса або має яке-небудь відношення до Нього, до тієї людини в єврейському суспільстві ставилися б жахливо, тому учні дуже боялися. Проте з того часу вони впевнено і сміливо виявляли свою віру в Ісуса перед великим натовпом людей. Як тільки вони це зробили, скільки людей охрестилося за один день?
우리 사십 절에 가서 한번
Прочитаймо сороковий вірш.
또 여러 말로 확증하여 고하여 가로되 너희가 이 패역한 세대에서 구원을 받으라 하니 그 말을 받는 사람은 세례, 즉 침례를 받으니 이날의 제자의 수가 얼마나 더하더라고요?
І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: «Рятуйтесь від цього лукавого роду». Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня. Скільки людей?
삼천이나 더하더라 했습니다.
Душ тисяч зо три. Відтоді всі їхні дії здійснювалися силою Святого Духа, раннім дощем Дня П'ятидесятниці.
이때부터 이제 사도들의 그 모든 행적들이 오순절 이른비 성령의 능력을 덧입고서 진행하는 행적이 됐죠. 사십사 절에 계속
Продовжмо вірш сорок третій. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним.
사람마다 두려워하는데 사도들로 인하여 기사와 표적이 많이 나타나니 믿는 사람이 다 함께 있어 물건을 서로 통용하고 재산과 소유를 팔아 각 사람의 필요를 따라 나눠주고 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 떼며 기쁨으로 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬양하며 또 온 백성에게 칭송을 받으니 이렇게 해서 구원받는 사람을 어떻게 했다고요?
І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь. Що робив? Додавав тих, що спасалися.
날마다 더하게 하시더라 했습니다. 이렇게 해서 백이십 명이 오순절 이른비 성령을 받고 그날 당장 삼천 명이나 되는 사람들이 회개를 하고 구원받는 역사에 이어서 날마다 많은 사람들이 하나님의 그 거룩하신 은혜 가운데로 침례를 받고 회개하고 돌아오는 이런 놀라운 역사가 계속 반복되게 되었습니다.
Так, у день П'ятдесятниці сто двадцять осіб отримали ранній дощ Святого Духа. У той самий день три тисячі людей покаялися і отримали спасіння. А після цієї дивовижної події щоденно багато людей хрестилися, приходили до покаяння і поверталися до святої Божої благодаті. З людської точки зору здавалося, що якби вони проповідували про Ісуса, який був розп'ятий, люди б не слухали їх і казали б, що вони вірять у дуже дивну релігію.
사람의 생각으로는 십자가에 못 박히신 예수님을 전하게 되면 사람들이 아, 너희도 그 참 이상한 종교를 믿구나 하고 배척을 당할 줄 알았는데 삼천 명이나 되는 사람이 거기에 뜻하지 아니하게 회개의 역사가 일어났습니다.
Проте несподівано аж три тисячі людей покаялися.
사도행전 육 장으로 넘어갑니다.
Перейдімо до шостого розділу книги Дії.
육 장 일 절입니다.
Розділ шостий, вірш перший.
그때 제자가 어떻게 됐다고요?
Тими ж днями, як учнів, що сталося?
더 많아졌더라 그랬습니다.
Намножилось, оскільки Бог давав їм благословення кожного дня, їх кількість зростала.
날마다 이와 같이 축복을 주시니까 많아질 수밖에 없었습니다. 칠 절로 넘어가서 보시면 하나님의 말씀이 점점 왕성하여 예루살렘에 있는 제자의 수가 더 심히 많아지고 허다한 제사장의 무리도 어떻게 해요?
Перейдімо до сьомого вірша. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були, які були слухняні вірі.
이 도에 복종하더라 했습니다. 심지어는 예전에는 상상도 할 수 없었던 제사장의 무리들까지도 이 진리에 복종하고 순종하고 나오는 이런 신비하고 기이한 일들이 일어나기 시작했습니다.
Навіть велика кількість священників стали слухняними вірі, про що ніхто не міг і подумати. Такі рідкісні і чудові події почали відбуватися.
이런 이제 짧은 시간에 복음이 폭발적으로 이렇게 일어나게 되니까 그 당대 기성 종교였던 유대교에서는 굉장히 긴장을 했습니다.
Оскільки Євангелія неймовірно поширилася за такий короткий проміжок часу, юдеї почали сильно нервувати.
이러다가 모든 사람들이 예수를 믿고 다 이렇게 몰려가겠다.
Вони думали, якщо так триватиме й далі, усі повірять в Ісуса. Ми не можемо цього допустити.
이래서 이대로 있어서는 안 되겠다 해서 사도들의 그 전도를 제재하는 이와 같은 일들이 생겨나기 시작했습니다.
Тому вони почали перешкоджати апостолам у проповідуванні.
사 장 십칠 절의 말씀입니다.
Прочитаємо четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Та щоб більш не поширювалось це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я.
이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하여 이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자 하고, 자 이제 예수 그리스도의 이름으로 회개하고 침례받고 죄사함 받으라고 외치고 다니니까 많은 사람들이 그 구원에 동참을 했어요.
Оскільки апостоли проголошували: «Покайтесь і охрестіться та отримайте прощення гріхів в ім'я Ісуса Христа», приєдналося багато людей.
동참하니까 유대교에서는 굉장히 위기감을 느끼게 되었습니다.
Це викликало велику скруту серед єврейської громади.
그래서 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하자, 협박도 하고 위협도 하고 그 복음이 전파되지 못하도록 방해하는 일에 저희들이 최선을 다했습니다.
Тому вони погрожували їм, щоб не дати Євангелії й надалі поширюватися серед людей. Вони робили все можливе, щоб перешкодити Євангелії. То з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я, і, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове ймення.
이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자 그들을 불러 경계하며 도무지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니, 베드로와 요한이 대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말씀 듣는 것보다 옳은가 판단하라.
І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: «Розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога, бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули».
우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다라고 했습니다. 그전에는 이들이 예수님을 잡아가는 그 광경만 보고도 나는 예수님을 알지 못한다 하고 이렇게 부인했던 그 입술들이 이제는 담대하게 믿음을 갖게 되었습니다.
Раніше, коли вони бачили, як Ісуса схопили й арештували, вони зреклися Його. Однак тепер вони свідчили про Нього зі сміливою вірою.
여러분, 우리가 담대함이 필요합니다.
Брати і сестри, нам потрібно бути сміливими. Ми отримуємо відвагу через Святого Духа.
성령으로 말미암아 담대함을 얻고 이 시대 구원자는 누구십니까?
Хто є Спасителем у цю епоху? Яке нове ім'я Спасителя в епоху Святого Духа?
성령시대 구원자 새 이름 누구죠?
Ми повинні сміливо свідчити про Христа Ан Санг Хонга та Небесну Матір Новий Єрусалим.
안상홍님과 새 예루살렘 하늘 어머님, 담대히 또 증거하는 그런 우리가 되어야 되겠습니다.
Тому, як написано у книзі Псалмів, що ми повинні робити?
그래서 우리 하나님께서 시편에 하나님을 어떻게 하라고요?
Будьте тими, хто хвалиться Богом.
자랑하는 자가 되라 했습니다. 이제 비어있던 우리의 심령에 성령으로 하나님께서 채워주셔서 하나님을 자랑하는 일을 하게끔 지금 하고
Раніше наші серця були порожніми, але Бог наповнює їх Святим Духом, щоб ми могли хвалитися Богом. В епоху Отця люди, проваджені Святим Духом, хвалилися Богом Єговою.
성부시대 성령의 감동을 입은 사람들은 여호와 하나님을 자랑했습니다.
В епоху Сина люди, проваджені Святим Духом, хвалилися Ісусом Христом.
성자시대 성령의 감동함을 입은 사람들은 예수 그리스도를 자랑했습니다.
А як щодо епохи Святого Духа?
오늘날 우리 성령시대 성령의 감동함을 입은 사람들은 누구를 자랑하도록 되어 있느냐 하면 성령과 신부 되신 하늘아버지 안상홍, 새 예루살렘 하늘어머니
У цю епоху, проваджені Святим Духом, повинні хвалитися Небесним Отцем Христом Ан Санг Хонгом і Небесною Матір'ю Новий Єрусалим, Духом і невістою.
자랑하도록 되어 있습니다. 예.
병에 무엇이 들어갔냐에 따라서 나타나는 어떤 현상이 달라지고 이름이 달라집니다.
Залежно від того, що знаходиться в пляшці, її вміст і назва відрізняються. Ми є Божими дітьми, які успадкують Царство Небесне.
우리 역시도 하늘나라를 유업으로 받을 하나님의 자녀들 아니겠습니까?
Чи не так? Бог поклав на нас печатку, що ми Його діти.
자녀로 인쳐 주셨다고 하시니까 오늘 하나님의 그 거룩하신 성령을 받은 자들, 성령은 가만히 아껴놓으면 아무 역할도 하지 않습니다.
Якщо хтось отримав від Бога Святого Духа, але не використовував його, він не виконує своєї цілі. Ми повинні активно використовувати Святого Духа.
성령은 많이 활용하셔야 돼요.
Коли Петро отримав Святого Духа і негайно використав його, відбулася дивовижна подія і покаялося три тисячі душ.
베드로가 성령 받고 바로 바로 사역하니까 이런 삼천 명이나 되는 영혼들을 구원시키는, 회개시키는 이런 뜻깊은 역사가 일어나지 않습니까?
Чи не так? Далі прочитаємо дев'ятнадцятий псалом, який вчить нас хвалитися нашим Богом.
자, 우리 하나님을 자랑하라는 시편 이십 편의 말씀 다 같이 한번 들어봅시다. 시편 이십 편 칠 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Прочитаємо книгу Псалмів, дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Псалом дев'ятнадцятий, вірш восьмий.
이십 편 칠 절입니다.
Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будем.
혹은 병거 혹은 말을 의지하나 우리는 여호와 우리 하나님의 이름을 어떻게 한다고요?
Що робити? Хвалитись ім'ям Господа нашого Бога.
예.
Люди вихваляються своїми колесницями, кіньми, багатством або успіхами в навчанні.
사람들은 병거를 자랑하고 말을 자랑하고 뭐 돈을 자랑하고 자신의 어떤 학식을 자랑하고, 세상 사람들은 뭐 자식 자랑하는 사람, 뭐 남편 자랑하는 사람, 부인 자랑하는 사람, 또 뭐 여러 유형의 자랑거리가 많이 있겠습니다만, 하나님의 성령을 받은 사람들은 뭘 자랑하고 있는 데 있느냐 하면 하나님을 자랑하는 이와 같은 현상이 나올 수밖에 없다고 했습니다.
У цьому світі багато людей хваляться своїми дітьми. Хтось чоловіком, хтось дружиною. Багато чим можна хвалитися. Однак ті, хто отримав Святого Духа від Бога, якщо хваляться, то повинні хвалитися Богом.
예. 혹은 병거 혹은 말을 의지하나 우리는 우리 하나님의 이름을 자랑하리라.
Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога.
또 삼십사 편 열어보도록 하겠습니다.
Звернімося до тридцять третього псалма.
시편 삼십사 편입니다.
Псалом тридцять третій.
이 절의 말씀 보시면 내 영혼이 여호와로 어떻게 한다고요?
Прочитаємо вірш третій. Душа моя, що робитиме? Буде хвалитися Господом.
자랑하리니 곤고한 자가 이를 듣고 기뻐하리라 했습니다.
Хай це почують слухняні і нехай звеселяться.
우리는 알지 못하지만 이 세상에 수많은 곤고한 영혼들이 있습니다.
Ми можемо цього не усвідомлювати, але у цьому світі багато бідних душ. Бог створив таку систему спасіння, щоб душі, які страждають, могли покаятися і повернутися до Бога, почувши Боже ім'я, яким ми хвалимося.
수많은 곤고한 영혼들이 우리가 자랑하는 그 하나님의 이름을 듣고 다 회개하고 돌아오도록 하나님께서 구원의 시스템을 그렇게 만들어 놓으셨습니다. 그 열두 제자들과 초대교회 성도들이 로마 그 군병들이나 유대인들을 두려워해서 항상 그 문을 예수님 십자가에 달리신 이후로 잠궈 놓다시피 이렇게 바깥과 거의 이제 격리된 어떤 상태였어요.
Тоді апостоли і святі ранньої церкви після розп'яття Ісуса тримали двері замкненими, бо боялися римських солдатів і євреїв. Вони були майже ізольовані від зовнішнього світу і дуже обережні.
그들은 굉장히 명조심을 했습니다. 그런데 예수 그리스도께서 죽은 자 가운데 사흘 만에 부활하시는 광경을 보았지요.
Однак вони були свідками того, як Ісус Христос воскрес на третій день,
사십 일 만에 감람산에서 승천하시는 광경을 보았지요.
а потім через сорок днів вознісся на небо.
그러다가 이제 오십 일째 하나님께서 오순절 이른비 성령을 마가의 다락방에 있는 그 성도들에게 부어주셨습니다.
Потім на п'ятдесятий день Бог вилив ранній дощ Святого Духа Дня П'ятидесятниці на святих, які зібралися у горниці Марка.
그 성도들은 이제는 더 이상 이제 숨어서 지낼 것이 아니다.
Після цього святі сказали: ми більше не будемо ховатися. Світильник істини не повинен бути у сховку, а на видному місці, щоб усі люди могли його бачити.
마루 밑에 숨겨놓는 것이 아니라 만인이 다 볼 수 있도록 드러내는 것이 진리의 등불이다 말이에요. 이렇게 해서 베드로부터 시작해서 모든 사도들이 또 모든 초대교회 성도들이 예수는 그리스도라 가르치는 일과 증거하는 일을 쉽게 말하면 성자시대 하나님을 자랑하는 일을 주저하지 않았습니다.
Таким чином, починаючи від Петра, усі святі ранньої церкви ніколи не припиняли проголошувати добру новину про те, що Ісус є Христос. Вони не вагалися хвалитися Богом в епоху Сина. Тому ми повинні більш палко хвалитися Спасителями епохи Святого Духа,
그럼 오늘날 우리 성령 시대를 살고 있는 우리는 성령시대 구원자이신 그리스도 안상홍님 새 예루살렘 하늘 어머니를 초대교회의 성도들 이상,
Христом Ан Санг Хонгом і Небесною Матір'ю Новий Єрусалим. Це тому, що сила Святого Духа в епоху Святого Духа в сім разів сильніша за силу Святого Духа ранньої церкви.
왜냐하면 초대교회 성령의 그 권능과 성령시대 성령의 그 역사하심 약 한 칠 배 정도의 차이가 있다고 했습니다. 칠 배나 더 강력한 성령의 능력을 받으셨다고 했으니까 우리는 초대교회 성도들보다 칠 배나 더 강렬한 빛을 비춰야 되겠습니다.
Оскільки ми отримали в сім разів сильнішу силу Святого Духа, ми повинні випромінювати в сім разів яскравіше світло істини, ніж святі ранньої церкви.
예. 삼십사 편 이 절의 말씀하도록 합시다.
Прочитаймо тридцять третій псалом, третій вірш.
내 영혼이 여호와로 자랑하리니 곤고한 자가 이를 듣고 기뻐하리라.
Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться.
나와 함께 여호와를 광대하시라 하며 함께 그 이름을 높이자고 했습니다.
Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом.
예, 우리가 이제 지금 해야 될 일이 바로 이 대목입니다.
Це те, що ми повинні робити зараз. Звернімося до дев'ятого розділу книги Єремії.
예레미야서 구 장 열어보도록 하겠습니다. 자, 이제는 집안에 감춰놓는 등불이 아니라 만인이 볼 수 있도록 밝히는 등불이 되어야 되겠습니다.
Нам більше не слід ховати наші світильники. Ми повинні яскраво випромінювати світло, щоб усі люди побачили його.
예레미야 구 장 이십삼 절입니다.
Єремія, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш.
이십삼 절의 말씀 보시면
Прочитаймо двадцять другий вірш. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться.
여호와께서 이같이 말씀하시되 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑치 말라. 용사는 그 용맹을 자랑하지 말라. 부자는 그 부함을 자랑하지 말라. 자랑하는 자는 이것으로 자랑할지니 명철하여 나를 아는 것과 나 여호와는 인애와 공평과 정직을 땅에 행하는 자인 줄 깨닫는 것이니 나는 이 일을 기뻐하노라.
Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду. Бо в цьому моє уподобання, каже Господь.
여호와의 말이니라 했습니다. 자, 여기에 보니까 지혜를 자랑하라고 했습니까?
Чи каже нам Бог хвалитися своєю мудрістю? Чи каже він хороброму хвалитися своєю хоробрістю, чи багатому своїм багатством?
용사의 용맹을 자랑하라고 했습니까? 부자의 그 부함을 자랑하라고 했습니까?
Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим.
오직 자랑하는 자는 이것으로 자랑할지니. 오늘 빈병에 성령으로 채운 이와 같은 우리 시온의 가족들은 이제 오직 누구를 해야
Усі члени сім'ї Сіону, які наповнили сьогодні порожню пляшку Святим Духом, ким повинні хвалитися? Ми повинні хвалитися Богом.
하나님을 자랑할 줄 아는 우리가 됩시다. 예, 그렇게 되면 이 세상의 수많은 곤고한 그 심령들이 다 살아날 수 있고 그들의 심령에 기쁨과 희망과 미래에 대한 소망을 줄 수가 있습니다.
Таким чином можна врятувати багато нещасних душ у цьому світі і вкласти у їхні серця радість та надію на майбутнє.
그렇게 해서 너무나 암담하고 어려운 이 시대를 살고 있는 전 세계 거민들이 참빛으로 이 땅에 오신 그리스도 안상홍과 새 예루살렘 하늘어머니께 다 나와서 함께 축복받고 함께 구원받고 함께 영원한 천국 고향으로 돌아갈 수 있도록 안내하고 인도할 수 있는 우리 시온의 모든 가족들이 되시길 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
На завершення я прошу всіх членів сім'ї Сіону привести всіх людей, які живуть у такі темні й важкі часи, до Христа Ан Санг Хонга і Небесної Матері Новий Єрусалим, які прийшли як істинне світло, щоб вони отримали благословення та спасіння і разом з нами повернулися до нашого небесного дому. На цьому я завершую сьогоднішню проповідь.
감사합니다.
Дуже дякую.